Завдали збитків державі на майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. На зловживанні владою, сумнівних закупівлях та контрабанді буковинські прокурори викрили вісімнадцять керівників в області. Директор приватного лісозаготівельного підприємства намагався вивезти до Румунії заборонені для експорту лісоматеріали, видаючи їх за дров'яну деревину для непромислового виробництва. Майстер лісу філії «Подільський лісовий офіс Ліси України» розтратив лісопродукцію на сто п'ятдесят тисяч гривень. Посадовець Буковинської державної сільськогосподарської дослідної станції занизив ціни на насіння сої та ріпака, завдавши збитків на понад п'ять мільйонів гривень. Керівництво підприємства Державної кримінально-виконавчої служби України реалізувало продукцію за заниженими цінами, спричинивши державі збитки на понад три мільйони гривень. Тимчасово виконуючий обов'язків директора комунального підприємства використав понад сім мільйонів гривень бюджетних коштів не за цільовим призначенням. Фахівець публічних закупівель сільської ради проштовхнув перемогу у відкритих торгах заздалегідь визначеного учасника. Розтрачено понад один мільйон бюджетних коштів. Тимчасово виконуюча обов'язків директора групи з транспортно-господарського обслуговування закупила генератори за завищеними цінами. Збитки вісімсот тисяч гривень. Депутат сільської ради не задекларував нерухомість та землю на понад чотири мільйони гривень. Колишня голова сільради безпідставно нарахувала собі майже сто тисяч гривень премії. Екс-голова міжрайонної загальнопрофільної МСЕК, колишній сімейний лікар та п'ять посередників оформили фіктивну інвалідність понад тридцяти чоловікам призовного віку. Вартість пакетів документів від трьох тисяч до дванадцяти тисяч доларів США. Наразі слідство перевіряє ще понад шістсот аналогічних фактів. Заступник голови районної військової адміністрації за п'ятсот доларів США пообіцяв вирішити питання зі зняттям військовозобов'язаного з розшуку в електронному реєстрі «Оберіг» та організував йому направлення на проходження додаткового обстеження у В Л К для підтвердження потрібного діагнозу і отримання відстрочки від призову. Заступник начальника одного з відділів Державної податкової служби у Чернівецькій області прибрав декларацію підприємця з реєстру, що дозволило ФОП ухилитися від сплати єдиного податку на понад чотириста шістдесят тисяч гривень. До суддів скеровані клопотання про обрання особам запобіжних заходів та відсторонення їх від посад.